Нагадаємо, що маркер подій ви можете слухати в живому етері FM Галичина щобудня о 16:15 та о 17:15. А якщо пропустили, то можна підписатися на наш канал в Ютубі FM Галичина Аналітика і переглянути нашу розмову. Сьогодні наша співрозмовниця – це в минулому міністр соціальної політики і уповноважений з прав людини, а нині очільниця Українського центру захисту прав людини Людмила Денісова. Пані Людмило, вітаємо вас.
Доброго дня.
Ну, я почну, напевно, від неочікувано приємного. Я маю на увазі 90 на 90, так? Вчора виглядала формула, принаймні нам так озвучили, обміну наших військовополонених. От з цими формулами, з цим погодженням, може нам розкажете, чому так складно, чому не погоджується ворог на всіх на всіх?
Ну, знаєте, от всіх на всіх. Що це означає? Всіх встановлених на всіх встановлених. На сьогоднішній день Російська Федерація дуже важко через МКЧХ, Міжнародний, да, Червоний Хрест, підтверджує знаходження там наших військових або цивільних. За їхніми даними на сьогоднішній день, тобто за даними Російської Федерації, понад 18 тисяч знаходиться у них тих, які вони провели ідентифікацію, вони знають про них і вони можуть надати про це відповідь, але не надають. 8,5 тисяч вони самі теж шукають. Розумієте, тобто спочатку треба встановити, що там є людина. Але, звичайно, неважливо для обміну, і таких ми повертаємо в тому числі, що вони не рахуються там в полоні, рахуються у нас зниклими безвісті, але ми їх повертаємо. Завжди всі ці перемовини по списку, хто в списку, як повернути, як обміняти, дуже важкі. І вони залежать, ну, від обставин, які зараз, від геополітики. Зараз Арабські Емірати допомогли це зробити, вони були як третя держава, яка комунікувала між Російською Федерацією і Україною щодо цього обміну. Іноді буває так, ну, з моєї практики, наприклад, що ми знаємо, що буде там, наприклад, 140, вони заїдуть в таку колонію, і з такої колонії я там знаю, що, наприклад, да, умовно, що будуть такі люди. А вони потім передумали і не поїхали туди. І кількість, от до останнього не можна сказати, яка це буде кількість.
Тому, ну, просто це вкрай важко взагалі з Російською Федерацією щось обговорювати і щось вирішувати. І я думаю, що наші ці перемовники, які це роблять, їм велика шана і подяка за те, що вони просто вибивають з боєм наших хлопців з цього полону. І ми бачимо, в яких вони, ну, обставинах там бувають, тому що які вони повертаються, да, схули на 30-40 кіло, потім вони всі говорять в тому числі, що їх не тільки Російська Федерація до них погано відноситься, але я і чула, що МКЧХ теж. І тут є питання.
Пані Людмило, це якраз те, що я й хотів розпитати. Коли дивишся на щасливих, веселих і вгодованих, яким шоколадки купують, халву і сухарики з родзинками, так, це полонені російські так повертаються, а потім дивишся на наших захисників, які самі себе не впізнають, порівнюючи з фотографіями до полону, розумієш, що до них застосовували все, в тому числі тортури голодом. І в цьому випадку, що ми як держава, і що ми можемо зробити, і як діяти, оскільки Червоний Хрест весь час розводить руками, коли їх питаєшся про Оленівку чи про будь-які інші речі, вони кажуть, до нас не пускають, ми нічого не знаємо. От, і в цьому випадку що робити?
Робити це, звичайно, звертатися, хоча у всіх на слуху, що Організація Об'єднаних Націй вже зараз така інституція, що, ну, вона нічого не зробить, але потрібно звертатися туди, безумовно, і до Ради нацбезпеки, і до Ради з прав людини, яка там є, про порушення Женевської конвенції поводження з військовополоненими. Це фіксувати, потім заводити справи обов'язково тут у нас в Україні і передавати їх в Міжнародний кримінальний суд, щоб для цього, щоб була відповідь, щоб було покарання. От вчора там арешт, ордер на арешт виписали Шойгу і Герасимову. Це ж треба підтвердити всіми цими, в тому числі і справами, які будуть заведені після повернення з наших полону про ці тортури. Тому що за ким зараз рахуються всі військовополонені? Вони рахуються за Міністерством оборони Російської Федерації, це їх військова поліція, це вони там їх утримують. Вони ведуть всі ці документи, реєстри. Це відповідь на те, що потрібно їх покарати за це все. Але зараз це
А на якому рівні йде покарання? От на рівні виконавців, які безпосередньо займаються тортурами від електроструму і садистських всяких методів до цього тортури голодом. Чи це будуть в майбутньому направлені стріли виключно на керівництво ось цих пенітенціарних, я навіть не знаю служб, чи це концтабори якось під Міністерством оборони Росії, я навіть не знаю, як це оформлено.
Це знову ж як спрацює наша Генеральна прокуратура, наша Національна поліція для того, щоб все ж таки відібрати свідчення у наших повернутих героїв, щоб вони дали покази, може є якісь прізвища, щоб завели кримінальні справи. І тоді це буде персоніфікована подія і відповідальність відносно якогось Пупкіна, вибачте, а не тільки Шойгу. Тому це робота наших органів правоохоронних дуже прискіплива, і треба їм допомагати це робити обов'язково, щоб люди самі зверталися, не очікували, що їх спитають. Розумієте? І це наш вклад в те, що Росія міжнародним судом буде покарана, а міжнародним кримінальним судом буде покаран Путін і всі інші на лаві підсудних.
Угу. Пані Людмило, а з нашого боку, от ви вже зрозуміло, коли родичі знають, що хтось із родини, хто служить, та є серед полонених. Але є проміжний такий етап, коли після боєзіткнення і інших операцій фактично, ну, серед загиблих нема, серед поранених нема. Ніякої інформації з тамтого боку, я розумію, добровільно отримати ми не можемо. Тобто це і є фактично зниклий безвісти. І це є, наскільки я розумію, статус певний, який треба так чи інакше родичам оформити. От скільки в нас зараз таких звернень до вашого центру, як це все виглядає, наскільки складним є цей алгоритм?
Розумієте, на сьогоднішній день так зникли безвісті за особливих обставин, це мається на увазі, правильно ви сказали, пройшли бойові дії, повернулися, зняли зйомку, зрозуміло, є 200, є 300, є ті, які повернулися, і є ті, яких взагалі не знають де. От вони якраз зникли безвісті. І сповіщення командир дає ТЦК СП, ну так звані військкомати, і вони це сповіщення надсилають родині. Родина отримає сповіщення, що така-та людина зникла безвісті під час виконання бойового завдання, там, наприклад, 22 лютого 2023 року. Що потрібно зробити? Механізм один. Потрібно йти в територіальний відділ поліції за місцем проживання і подавати заяву про розшук. Але тут є одне але. Ви знаєте, у нас тисячі звернень таких, 90% заявників про це. Вони не знають, що потрібно відразу зробити клопотання про визнання їх потерпілим. Потерпілим в справі, і це важливо.
Це прямо там же в Нацполіції вони мають зробити таке.
Так, це, я вас дуже прошу розповсюджуйте цю інформацію, тому що, от, наприклад, сьогодні у мене було 6 жінок, які шукають чоловіків і синів, і жодна не зробила це, а вони Зникли безвісті з 22 грудня 22 року. Тобто справа практично не рухається в Національній поліції. Ще одне. Коли ви подали цю заяву, написали, на наступний день ви знову йдете в територіальний відділ Національної поліції, туди, куди ви звертались, отримаєте витяг з ЄРДР, з єдиного реєстру досудових розслідувань. Боже, щоб ви звертали, я звертаюсь до тих людей, які зараз в такій ситуації, щоб подивилися, яка стаття у Кримінального кодексу, за якою відкрита. Ви знаєте, ми раніше не так дивилися на це, тому що головне було знайти людину, шукалися. Але як вона потім повернеться і яка стаття у неї?
А яка має бути, пані Людмило?
Розумієте, у нас випадків 115, у нас багато зараз просто пішли. І вчора у мене на зустрічі була донька батька, якої по 110-й, і сьогодні 110 стаття – це видача посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Тобто така помилка дає можливість засудити нашу людину, яка повернеться з полону, ну, наприклад, часть третя – це довічне ув'язнення. Тобто є помилка, є, ми, безумовно, відразу звертаємось до цих слідчих, коли він є, коли ми його розшукаємо, щоб відразу, от, наприклад, вчора, тільки як ми це дізналися, відразу звернулися і дякую, слідчий виправив це. Іноді це не хочуть виправляти, а у нас була така вказівка. Ви розумієте, що
А що значить не хочуть? Ви щойно озвучили 110-та, це так.
тому що ви зрозумієте, будь-яка помилка, він же заходить, цей слідчий, в реєстр, щось змінює. Наприклад, він неправильно написав по батькові, неправильне прізвище, неправильна дата. Це все його помилка, і йому потім відмічається все це, що він з помилками працює. І тому він говорить, що ми все рівно, у нас немає жодного кейсу, щоб ми не добилися і не перекваліфікували. Але це просто якась вже така система. Тому потрібно всім, хто має витяг на руках, подивитися, за якою статтею. Це перше, і друге – стати потерпілими. Тому що потерпіла сторона має робити клопотання, ознайомитися з матеріалами справи, що взагалі робиться.
Угу.
Зробити клопотання, наприклад, є звільнений з полону, і вони побачили по фотокартці цю людину, що от як у нас сьогодні було, вона підмітала в Горловці територію колонії.
А Росія не підтверджує. А він говорить, він точно там є. Розумієте, це хорошо, що вже людина зрозуміла, що її чоловік живий. Але ж потрібно підтвердження, щоб уже далі, далі робити всі ці кроки. Розумієте? Тому тут обов'язково оце все потрібно зробити. Це, що стосується Національної поліції. Безумовно, потрібно звернутися до Національного інформаційного бюро. Всі дати дані, щоб занесли всі реєстри. Центри ці створені по Женевській конвенції, обов'язково їм потрібно це відпрацьовувати. Потім Міністерство внутрішніх справ, зараз є там уповноважений зниклих безвісті Добросердов, з яким ми теж співпрацюємо і дякуємо, що у нас гарна дуже співпраця. Вони заносять в реєстр, слідкують і якби координують роботу по пошуковим роботам. І потім обов'язково цивільне управління Генерального штабу України, там є такий Лямзін, який відповідає за пошукові групи і пошукові роботи. І, звичайно, координаційний штаб, який очолює Буданов, щоб внесли всі списки. Тобто і цю роботу я завжди раджу нашим рідним, які звертаються до мене, робити постійно, звертатись, нагадувати всім державним органам, що людина досі не знайдена.
Тобто ви маєте на увазі не один раз, а навіть повторно?
Так, це ну коли люди звернулися один раз в 22-му році, хто пам'ятає? Там 20 тисяч.
Угу.
Безумовно, треба нагадувати, нагадувати, нагадувати. Я, наприклад, раджу, що кожного місяця в одну там число, наприклад, 9-го, поставити все нагадування. І всі ці 5 листів, які я зараз сказала, один текст тільки адреса, і написати, що ви робите.
На якому етапі і так далі.
І раз
Тобто оці 5 етапів ви розповіли, наші глядачі, які будуть дивитися це на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика, можуть собі навіть законспектувати і зробити як план дій.
да, занотувати.
Так, пані Людмило, так.
І ще МКЧХ обов'язково, і Українське товариство Червоного Хреста.
Угу. Все одно туди подавати.
У нас з Українським товариством Червоного Хреста є меморандум, ми дуже гарно співпрацюємо, і вони теж заводять розшукову справу і безпосередньо працюють з Женевою, з Центральним агентством розшуку.
Так. Угу. Пані Людмило, маємо буквально ще одну хвилинку, але не можу не запитати її, бо зустрів свого колегу, він повернувся із США. Він повернувся після реабілітації з двома протезами, втрата двох ніг, і каже, що довелося працювати з приватним благодійним фондом, з приватною клінікою і так далі, по якійсь діаспорній програмі. Наскільки зараз це складно робити і що би ви порекомендували тим, хто потребує реабілітації, головне, сучасних і дорогих протезів? Який алгоритм?
У нас державна програма.
в нашій державі, яку реалізує Фонд соціального захисту осіб з інвалідністю. У нас є сума визначена, яка може бути оплачена державою за сучасний протез. Військовослужбовцям це 2 мільйона гривень. Пройти ВЛК, отримати направлення, що протезування потрібно, заповнити ці документи в єдиному кабінеті осіб з інвалідністю, фонд все це перевіряє і надає направлення. Людина сама обирає підприємство, і потім через протезування вже фонд соціального захисту осіб з інвалідністю це фінансує. Але, звичайно, треба мати на увазі, що потім обслуговувати цей протез. І коли от ваш знайомий зробив протезування за кордоном, треба знати, хто потім буде його обслуговувати, за які кошти. От тут це теж питання.
От про це ми ще не встигли поговорити. <clears throat> Пані Людмило, зрозуміла тепер алгоритм. На жаль, у нас більше немає часу, але дуже хотів би попросити вас озвучити гарячу лінію вашу, бо, напевно, мільйон запитань наших глядачів, слухачів. Якщо можна, вашу гарячу лінію номер повторити.
050, ой, 0800 33 07 09.
Ось.
0800 33 07 09.
Пані Людмило, дякуємо за розмову. Нагадаємо, що з нами в маркері подій була очільниця Українського центру захисту прав людини Людмила Денісова. Ви підпишіться на наш канал в YouTube-каналі FM Галичина Аналітика, зможете собі всі конспекти зробити по послідовності дій. Пані Людмило, дякуємо, до нових зустрічей.